Вітаю вас на каналі Українська хвиля. Сьогодні ми поговоримо про нову соціальну підтримку, про базову соціальну допомогу у розмірі чотири з половиною тисячі гривень, яку запровадили в Україні з першого липня. Чому ми взагалі про неї говоримо вже не вперше? Тому що багато підписників, не один, не два і не п'ять, десь близько десяти, я точно бачила коментарів, сказали, що в пенсійному фонді, коли звернулися до сервісних центрів, знати не знають, що це за фінансова підтримка. А більше, там сказали звертатися за роз'ясненнями туди, де вони це почули. Тобто до мене. Виявляється, знайшли останню інстанцію. Досить дивно, і якби це був один якийсь епізод чи кілька, було б, знаєте, якось більш-менш зрозуміло, може десь хтось щось неправильно а, надав якусь інформацію, чи запитав неправильно. Але такі повідомлення були досить часто. І вже є роз'яснення від пенсійного фонду, нарешті там дали відповідь. А стосовно того, що дехто не знає в пенсійному фонді чи в інших державних структурах про ті чи інші питання, які б мали знати і роз'яснювати громадянам, то це таке, знаєте, це просто наші реалії. Одного разу у ЦНАП я поставила питання, воно мене цікавило. Я вже навіть не пам'ятаю, що саме я там запитувала, але мені ось так людина сидить, посадова особа, яка начебто має володіти якоюсь інформацією, вона каже, вона, знаєте, як сказала? А я, а що я знаю? Я не знаю, треба десь дивитися, щас я подумаю, піду подивлюся, в когось розумного спитаю. І знаєте, я просто на емоціях ось а, так людину візьми і навіть не на ви, а на ти, ось так їй кажу, а що ти тут робиш, чого ти тут сидиш, якщо ти не знаєш, ну от елементарно, там було питання, дійсно елементарне, якесь уточнення, людина взагалі, як то кажуть, не в темі. Але суть не в тому, в пенсійному фонді надали роз'яснення взагалі щодо чого, і є багато цікавих моментів, тому раджу додивитися це відео до кінця, зібрала, як завжди, актуальну інформацію саме для вас. Але перш ніж я надам деталі, хочу подякувати всім за довіру і за підтримку. На каналі Українська хвиля вже понад вісімдесят шість з половиною тисяч українців. Надзвичайно цінно, важливо і приємно. Приєднуйтесь, ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. Далі на вас очікує дуже багато цікавої інформації. Долучайтесь. першого липня минулого місяця в Україні стартував новий, це пілотний проєкт, ось ця державна програма, це базова соціальна допомога. Пенсійної реформи минулого місяця не запровадили, хоча планувалось у липні і дуже багато було б на це стосовно цього розмов, але запровадили ось цю базову соціальну допомогу і принаймні тижня три в пенсійному фонді взагалі нічого про це не повідомляли і ніяких роз'яснень не було. І коли люди зверталися, їм казали взагалі, з якого, з якої стелі ви це взяли, і йдіть і дізнавайтесь там, де ви це про це почули. А це державна програма, це на рівні міністерства, все погоджено, взагалі не зрозуміло, як хто працює в таких важливих структурах, як в сервісні центри пенсійного фонду, і не знають про це. З липня місяця пенсійний фонд отримав нові функції. Замість органів соціального захисту він призначає соціальні виплати. І там йдеться про тридцять дев'ять державних грошових допомог. Але зараз не про це. Базова соціальна допомога все ж таки запрацювала. Вона передбачена для сімей, які дійсно відносяться до вразливих категорій українців, тобто вони є малозабезпеченими і вони потребують тимчасової фінансової підтримки від держави. Ці деталі викладені в урядовій постанові, це постанова Кабміну під номером триста сімдесят один від двадцять п'ятого березня цього року. До речі, в описі дам посилання на цей документ, щоб ви могли з ним ознайомитись. У постанові затверджено порядок надання виплат. І у пенсійному фонді нарешті, як то кажуть, поставили крапки над «і» і дали вичерпну інформацію стосовно того, хто та як може отримати ці кошти від держави. Далі, з першого липня лише чотири категорії українців можуть звернутися за цією допомогою, за цією фінансовою підтримкою. Це одинокі матері на своїх дітей, це малозабезпечені сім'ї, це багатодітні сім'ї і четверта категорія – це на дітей допомога, які не отримують з тих чи інших причин аліментів від своїх батьків. З першого жовтня а, можна буде оформити цю грошову підтримку іншим категоріям осіб. Поки що немає детальної інформації стосовно того, хто саме зможе отримувати ось ці гроші, але з першого липня виключно ось ці чотири категорії, які я назвала вище. У пенсійному фонді повідомили, які особи можуть входити до складу сім'ї для того, щоб мати змогу претендувати на цю виплату. Так ось, цілий перелік. Це також це подружжя, тобто чоловік, жінка, це діти до вісімнадцяти років, а також повнолітні студенти денної або дуальної форми навчання до двадцяти трьох років, якщо не мають власних родин. Далі, це діти з інвалідністю першої і другої групи, повнолітні, неодружені і проживають з батьками. Непрацездатні батьки подружжя, які живуть разом із родиною. Це особа, яка доглядає за одинокою людиною з інвалідністю першої групи. Далі, це чоловік і жінка, які мають спільних дітей, проживають як сім'я, але не зареєстровані, вони не перебувають в офіційному шлюбі, тобто громадянським цивільним шлюбом живуть. Діти-студенти до двадцяти трьох років, навіть якщо вони зареєстровані в іншому місці. А також до складу родини може входити одинока особа. Ось цей перелік. Водночас до складу родини не включаються наступні категорії осіб. Це люди, які повністю перебувають на державному утриманні, це особи, які перебувають у російському полоні або є зниклими безвісти і є відповідний офіційний документ, який затверджує цей статус, і українці, які перебувають за кордоном, тобто біженці.
Як подати заяву на цю базову соціальну допомогу? Взагалі заяви подають дві. Перша про намір отримувати цю грошову допомогу, а друга про призначення. Після того, як ви подаєте першу заяву до пенсійного фонду, де вказуєте про намір отримати цю допомогу, ви надаєте документи, копії, і вам розраховують ось той показник, ту суму, на яку ви зможете щомісячно розраховувати. Подання заяви про намір отримувати цю грошову допомогу, вам розрахують її, і буде зрозуміло, який взагалі розмір цієї фінансової підтримки. Для чого це робиться? Щоб українець, який є малозабезпеченим, який вже отримав якусь виплату від держави, зрозумів, чи взагалі вигідно, чи не вигідно подавати, подаватись на цю допомогу і взагалі її отримувати. Можливо, колишня виплата буде вищого розміру, але зазвичай, судячи з відгуків багатьох знайомих, з якими я спілкувалася, дійсно все ж таки вигідніше саме ось ця нова виплата. Зазначають у пенсійному фонді. Процес подання та розгляду заяви виглядає наступним чином. Подаються дві заяви про намір отримати допомогу та про її призначення. Пенсійний фонд перевіряє склад сім'ї через державні реєстри, тобто ця інформація вже є. Система розраховує орієнтовний розмір допомоги. Уповноважений представник отримує повідомлення про результат, представник саме сім'ї мається на увазі. Якщо все людину все влаштовує, підписується остаточна заява на призначення виплат. І ви отримуєте цю виплату впродовж шести місяців. Потім її можна продовжити автоматично до двох років, якщо всіх все влаштовує. Ця програма взагалі діє на два роки, а потім, якщо вона гарно себе зарекомендує, дійсно її визнають ефективною, цю програму планують продовжити. До речі, в описі під відео також шукайте посилання на ці заяви, тобто зразки ось цих документів, які потрібно буде подати до пенсійного фонду, щоб ви розуміли, що потрібно, які документи з собою мати. Тобто все роз'яснення я, як завжди, надаю використані матеріали одразу під відео. Шукайте там актуальні дані. Стосовно розміру цієї базової соціальної допомоги, то родина отримує, кожна родина отримує свою суму. Тому, коли мене питають в коментарях, а скільки я отримую, а яка мені виплата, а я ось, наприклад, там, там багатодітна, от я хочу отримувати стільки, вам розрахують конкретну суму лише у пенсійному фонді. І, до речі, поки що лише можна це зробити справді фізично відвідавши сервісний центр. Планується найближчим часом, взагалі з першого вересня, якщо е, довіряти тим джерелам, які е, кажуть про це, що з першого вересня має запрацювати можливість подання на ось цю допомогу через Дію, тобто через державну платформу, через додаток. А, а поки що, хоч вже місяць пройшов, поки що у Дії немає такої можливості подати заявку в онлайн режимі, тобто дистанційно не відвідуючи відділення.
Цитую джерело у пенсійному фонді. Сума грошової допомоги обраховується індивідуально. Вона є різницею між нормативною базовою величиною для сім'ї, тобто чотири з половиною тисячі гривень, та середнім доходом сім'ї за останні місяці. Для першого члена родини, тобто голова сім'ї, голова родини звертається за соціальною підтримкою з цією, тобто він є, наприклад, батько є заявником, так? І кожна дитина до вісімнадцяти років, і особа з інвалідністю, правда, тільки дві групи, перша та друга, вони отримують сто відсотків цієї базової соціальної допомоги, тобто чотири з половиною тисячі гривень. Усі інші особи, усі інші члени родини можуть розраховувати вже на сімдесят відсотків від ось цієї суми. Ще зазначають, що незалежно від дати звернення, грошову допомогу надають за повний місяць, в якому було подано заяву. А тепер поговоримо про те, чи можуть отримати цю фінансову допомогу, цю базову соціальну допомогу, якщо, наприклад, в подружжя, от візьмемо сім'ю, а, і вона є багатодітною. Наприклад, це троє, я нагадаю, і більше дітей, це сім'я вважається багатодітною. Наприклад, двоє батьків і лише один з них працює. Знаєте, є такий вислів «диявол у деталях». Ось просто стосовно багатьох державних програм є такі нюанси, які унеможливлюють отримання багатьох таких привілеїв від держави. На жаль. І за останніми роз'ясненнями спеціально зверталися на гарячу лінію пенсійного фонду, і там наголосили, що дивіться на пункт п'ятий постанови Кабміну триста сімдесят першої. І там вказано, що претендувати на цю виплату можуть лише особи, які є повнолітніми, і вони або працевлаштовані офіційно, або вони зареєстровані як не, не безробітні тимчасово, і вони мають або навчатися, або працювати офіційно. А, винятки є, звичайно, це матері, наприклад, якщо вони знаходяться у декретній відпустці, або вони доглядають за дітьми, тобто якщо у декретній відпустці, то до трьох років, а якщо, наприклад, за хворою дитиною, дитиною з інвалідністю, то до шести років. Але, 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 повинно бути це все оформлено, щоб у вас був на руках документ, що ви дійсно або у декретній відпустці, або офіційно працевлаштовані, або стоїте на біржі праці як безробітні тимчасово. Якщо цього немає, наприклад, працює лише чоловік, а жінка не працює, або навпаки, і ви є багатодітною родиною і теоретично мали б право претендувати на цю виплату, то вам її не нарахують. Не нарахують, тому що Потрібен офіційний статус. Тобто, якщо є особа працездатною, якщо вона старше вісімнадцяти років, тобто це подружжя, це мати-батько, то повинні бути або обоє працевлаштовані, або з якихось поважних причин не працювати. Тобто, наприклад, мати інвалідність, наприклад. Тобто є варіанти, так? Я дам в описі під цим відео всі документи. Якщо для вас ці дані є актуальними, переходьте, знайомтесь і знайте про свої права, тому що сам про себе не подбаєш, не розраховуйте, що хтось про вас подбає. До речі, у мене є знайома, в якої п'ятеро дітей, і раніше вона на них виплат не отримувала, а зараз звернулася за цією соціальною базовою допомогою і нарахували, ну, правда, вони обоє з чоловіком працевлаштовані, вона офіційно і він. І їм нарахували загальна сума на сім'ю, ну я деталі, правда, не знаю, кому яка звичайна виплата, це не допитувалась, але близько п'ятнадцяти тисяч на родину. Тобто, ну, сім'я з п'ятьма дітьми. Я вважаю, що це дуже непогана підтримка в наш такий складний час. Тому звертайтесь обов'язково. І якщо вам ще хтось у пенсійному фонді скаже, що він не чув, не бачив, не знав, і звертайтесь кудись там, де ви то почули, то візьміть ось, перейдіть за тим посиланням, яке ви знайдете під моїм роликом, і покажіть отако перед носом, щоб було там чорним по білому написано, хто може претендувати, як може претендувати, в які строки і взагалі на яку суму може розраховувати. Тому що це все офіційна інформація, і люди, які працюють в пенсійному фонді, повинні бути фахівцями, повинні про це знати. Якщо вам, наприклад, скажуть там на консультації, от консультант не знає дійсно якісь нюанси, ну це вже майже неможливо, тому що вже все-таки оприлюднено офіційно, вони мають бути обізнані, але якщо все ж таки ви не можете добитися правди, то йдіть до вище, скажімо так, до головного менеджера, хто там займається, хто з керівництва, тому що сам, я повторюсь, сам про себе не подбаєш, не будеш добиватися чогось, ніхто про вас не подбає. Скажуть, ну немає та й немає, та й йдіть собі. Ви точно знаєте, що ви підпадаєте під категорії осіб, які мають право на цю грошову допомогу, якщо у вас дійсно є підтвердження свого статусу, і ви дійсно знаєте свої права, тобто повністю відповідаєте тим критеріям, які названі в цих постановах, звертайтесь, оформлюйте і користуйтеся тією підтримкою, яку погодили в уряді. У мене поки все на сьогодні. Продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де я щоденно поширюю найважливіші і, на мою думку, найцікавіші українські новини. Приєднуйтесь і бережіть себе!